Всім поціновувачам старого японського привіт. Їду сьогодні, маю один город. Ось таким чудо-виорювачем. Зараз виораємо картоплю. Ось. Так, поїхали. От і все. Завівся. Піднімаємо навіску. Нажимаємо цю кнопочку. Так. Виїжджаємо. Так. Ось такий в мене виорювач. Чому так близько прути? Пояснюю. Він в мене є широкий, тобто звідси сюди е, пів метра. А чому вузько так дроти? Щоб земля, коли він виорює, не попадала вниз, там, де він забрав землю, і не присипав землю. Коли він виорює, вся картопля зі землею викидається на бік. І нічого не присипається. Тому ось такий він широкий. І ось стільки він має прутів. Я думаю, зрозуміло. Ну, а тут такий ще догрожач вчепив. Я його спочатку зробив собі наперед, але потім зробив інший, ну такий він гладкіший в мене. Ну, а цей вчепив, щоб догрожати навіску. Ну, так як в цьому старому японському, всі зрозуміли, немає примусової навіски. Ось так. Коротше, їду зараз, виораю перші ряди. Люди собі позбирають, а потім, як завжди, другі. Ну що, поїхали? Ну, руль також є, мізинцем повертається. Хто би що казав? Ось дивимось. Поїхали.
Два слова про комфорт японця. Я практично, ну, не знаю японця, в якого гудить трансмісія або виє, як не, непонятно що. Трансмісія працює завжди тихенько, на любій передачі. Чи ви їдете вперед, чи ви їдете назад, без різниці. Оце є комфорт японця. А так, руль, він повертається у всіх легенько, є підсилювач керма. Може передачі переключатися там з хрустом на деяких японцях на ходу. Можуть не переключатися, ну, можуть без хрусту переключатися, так. Але то, що трансмісія тихенько працює, це теж комфорт, повірте, акустичний комфорт. Бо коли ти працюєш і тобі цілий день в коробці щось виє або гудить, або там скригоче, ну слухайте, про який можна говорити комфорт. Так, ну що, тут проїхав, ну, скажу вам так, картопля не конче добра. А ось тут, на траві, де було посаджено, супер, супер просто. Тут, виходить, другий рік людина садить на траві, я її зорав, сфрезерував, чотири рядочка, і картопля бомбезна. Ледве влізся попри ті щепи, але нічого. Ось так скошено. Ну яка тут буде картопля-копалка працювати? Мало того, що оця ялинка росте, хабаз, оцей бур'ян, ну, Бог знати, що тут я в тому городі. А виорювачем якраз саме добре. Швидко, просто. Я глибоко не виорюю. Получається, як борозда між рядами, так і на тому рівні практично йде і ви, е, виорана картопля. Добре, їдемо. Не забуваємо про комфорт японця. Одним пальцем. Повишена включена. Друга включена. Під'їжджаємо. Нажимаємо кнопочку. Навіска опустилась. Поїхали? Так, але слухаємо трансмісію, чи гудить. Я не чую ніякої трансмісії. Чуєте? Я не чую. Чую тільки, як дизелька клацає. Так гарно, приємно, приємно рохкає.
Бачите, в ряді не залишається ні картоплі в цьому виораному, ні землі. Його ще можна цього плужка підрегулювати більш пологіше, щоб він так розкидував. Ну і тут, в принципі, і того вистачає. Нажимаємо. І навіска піднімається. Ну, комфорт, ні. А ну слухаємо зад. Нічого не чути. Поїхали. Якось так, хлопці. Японець, він і відчувається якось краще. М'якше. Ну, зразу відчуваєш, ти їдеш. Знаєте, як колись говорили, як на іномарці. Ну, отак. В цьому і комфорт японця. А ну, чи є таке в китайця? Дивіться, реверс. Включаю реверс назад. І навіска піднялася. Ха! На лопатки поставив. А тепер вперед і їдемо. Ось комфорт. Бачили, як розвернувся я? Без швидкого. Без, бо це на повишеній. Ну, щось трошки є. Ну, не фонтан. Не фонтан, бачите?
Оп, нажали. Ноги. Ноги на поліку. Так, що в нас там? У нас там ще лишився один рядок, то треба буде сюди проїхати в холосту і назад, напевно, що вернутись. Зараз ми подивимося. Так. Якось так. Ну, хрусту я не почув, правда? Нема, нема. Дамо четверту. Дивіться, і четверта без хрусту включилася. Ну просто комфорт, ні? <laughs> Так, хлопці, зараз закінчу ще отой один ряд. І потім під'їду, виораю наступні. Ну, якось так, хлопці, робота зроблена. Щоб ви знали, в нас городи всі отакі заросші. Оті бульби, картоплі. От дивіться, сусідський город. Чагарник стоїть повністю, ще не косили. Я не знаю, якою то копалкою тут копати. Пробувати купляти Вови Петрика копалку. Може, вона тут піде. Транспортерна теж забиває, мусить один йти або висіти на тій транспортерній і відбивати. Моя взагалі не хоче того року копати, тільки отим виорювачем копаю. Якось так, одним словом. Пишіть, ставте лайки обов'язково, це підтримує мій канал. Питайте, я всім відповім, всім відпишу, що знаю, скажу. Ось. Ну, є, в принципі, картопля невеличка, але є. Якось так. І бувайте здорові!
Ви закінчили університет. Чи добре буде, якщо, наприклад, прийде хтось із ваших батьків і скаже: слухай, насправді я побачив, в тебе є вакансія, може тобі сподобається. Чи це нормально? Ну, нормально. Чи якщо е, хтось запропонує, наприклад, скласти резюме на початок університету, чи це нормально? Ну, таке, але нормально. Коли з тобою батьки йдуть в пенсію, чи це нормально? Чи це ненормально?